Вчитель до учня як рівний до рівного. Педагоги столичних шкіл вирішили одвічну проблему – як виховувати дітей культурними і свідомими громадянами. Адже не секрет, що нині чимало школярів перебувають на обліку в міліції. Головне, кажуть освітяни, вчителям необхідно змінити власний статус в очах дитини, поміняти прямі вказівки на дружні поради.
Навіть якщо ми станемо на допомозі однієї дитини, допоможемо їй розкрити свої індивідуальні здібності, потенційні можливості, це вже буде нам великий плюс і наша місія на цій землі буде виконана. Якщо ми це з вами зробимо, якщо ми побудуємо ту систему виховної роботи таким чином, що кожна людина відчує себе найвищої цінності на землі, то, безумовно, це буде велика заслуга всієї виховної системи в школі.
Слухай українське. За вітчизняну музику у нашому радіоефірі активно виступають естрадні співаки та гурти у Києві і Львові. Отож, чому артисти сказали «ні» змінам до закону, за яким квоти на українську музику в ефірі скорочують з 50 до 25%, розкажуть наші колеги.
Солідарні з київськими зірками у Львові проти цього закону виступили співаки Назар Савко, Софія Федина, гурти «Пікардійська терція», «Соколи» та багато інших. Артисти переконані, попит на українську музику в ефірах є. Думку, що українська музика не популярна, нам нав'язують зі сторони.
Ніхто нас не витісняє, ми самі себе витісняємо, тому що ми не вміємо стояти, знаєте, до кінця. Ми так спочатку тут постоїмо мітинг, а потім воно якось буде. Ніяк не буде. Тобто навіть в своїй рідній хаті треба навести лад, треба навести порядок, і буде звучати українська пісня. Що це значить, що нами хтось повинен керувати, якісь квоти? Я це взагалі не розумію, що це за слово «квота».
Плакати з написами «Не дамо вбити українську музику», живе звучання барабанів і особиста присутність відомих зірок викликала чималий ажіотаж серед львів'ян. До акції долучилися усі небайдужі. Олександр Василюк продає диски з українською музикою, як ніхто знає, придбати україномовний продукт нині важко. Дешевше купити диски з російськомовним продуктом, аніж підписувати контракт з українськими співаками.
Врешті магазинів їх просто немає. Немає. І якби якась, наприклад, там, ну, контролююча з відділу культури міської ради, чи хто-небудь якось стимулював до того, якісь, може, пільги давав тому, хто, наприклад, такі диски поширює, напевно, їх було би більше, був би якийсь на них і попит, відповідно, і продукування їх.
А далі диски з іноземною музикою розходяться ресторанами, і так попит породжує пропозицію. Артисти переконані, починати треба не з Києва, а з особистої ініціативи кожного українця, який бажає слухати національну музику.
21 листопада – Всесвітній день телебачення, з чим ми і вітаємо своїх колег. А от найповажніша телекомпанія Донеччини та одна з найперших в Україні відзначає ювілей – 55 років. Наші регіональні журналісти розкажуть, як все починалось та як живеться їм нині.
Сьогодні обласне державне телебачення впроваджує нові способи роботи та трансляції сигналу і береже власні традиції, які складались роками. Минають часи, але незмінною залишається взаємна любов між телевізійниками та глядачами.
Верой и правдой служить дончанам, верой и правдой служить Донбассу. Поэтому я хотел бы поблагодарить вас за актуальность поднимаемых телевизионных тем, за активную жизненную позицию, за то, что вы делаете для наших жителей.
Напередодні святкування ювілею обласного державного телебачення ми відзначили і свято усіх зв'язківців, телевізійників та працівників радіо, адже разом з ними ми ділимо не лише журналістські будні, але іноді і вихідні.
Это профессиональный день, поэтому он для меня очень много значит. Это момент роста, достижений, не знаю, всего остального. Это момент любви к слушателю, к зрителю.
Ось вже 55 років у центрі Донецька знаходиться одна з найкращих телевізійних студій. Вона така ж сама, як і тоді. Той, хто побував у справжній телевізійній студії, ніколи її не забуває. Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Антон Сєчин. Час країни, Донеччина.
Стадіони відкриваються, дороги добудовуються, тренувальні бази ремонтуються. До першого удару по м'ячу на чемпіонаті Євро-2012 залишилось 200 днів. Чи встигає Україна підготуватись за найвищим класом, з'ясовувала Дар'я Кузнєцова.
З кожним днем інспекції УЄФА виявляють все менше огріхів у підготовці України до Євро. Утім, у найближчі 200 днів на організаторів чекає ще багато роботи. Зокрема, в компетенції місцевого оргкомітету 57 проєктів, що перебувають вже на фінальній стадії готовності.
У нас є 200 днів, і кожен з цих днів має бути саме потрачений з користю для справи. Сповідуючи філософію УЄФА, ми прагнемо, щоб цей турнір, якого ми всі з нетерпінням очікуємо, був кращий, ніж усі попередні. І саме такою є стратегія Європейської футбольної спілки.
Нещодавно відкриті «Арена Львів» та НСК «Олімпійський» були випробувані товариськими матчами національних збірних і суттєвих зауважень від УЄФА не отримали. А вітчизняні тренувальні центри взагалі відзначені європейцями за дуже якісне покриття.
Європейські збірні дуже активно цікавляться і бронюють українські тренувальні центри. 11 із 16 національних збірних, які кваліфікувалися на Євро 2012, вже відвідали і попередньо забронювали домівки для своїх команд. Вболівальники матимуть можливість безкоштовно Відвідати ці показові тренування тієї чи іншої команди.
Оргкомітет Євро стверджує, міста-господарі стрімко видозмінюються і перетворюються на європейські. Чи насправді це так, ми з'ясовували на одній з вулиць столиці.
Начали строить дороги нормально, сделали стадионы. Ну и в конце концов, на месяц раньше закончили учиться, тоже хорошо.
Популяризировать Евро будет Украину, много людей приедет, посмотрит Украину, какая она хорошая.
Вот радует, что сделали трамвай.
Більшість українців все ж за єврочемпіонат, що підтверджує рекордне число волонтерських заявок – 24 тисячі. Долучитися до свята футболу хоче кожен, проте не завжди законно. Адже лише спонсори та ліцензіати можуть використовувати бренд Євро-2012, за чим дуже ретельно слідкує УЄФА.
Національний банк України став першим ліцензіатом УЄФА Євро 2012 в Україні. Незабаром буде презентовані монети Національним банком України, які будуть в обігу уже в ближчій перспективі.
2 грудня відбудеться найголовніша подія підготовчого етапу Євро – фінальне жеребкування команд. О 20-й годині у Палаці Україна 16 європейських збірних дізнаються про своїх суперників на полях України та Польщі. Міжнародну телевізійну трансляцію феєричного дійства можна буде побачити на найбільшому екрані країни – на Майдані Незалежності. На церемонії фінального жеребкування також презентуватимуть офіційний м'яч турніру, після чого збільшену копію його розмістять на Майдані Незалежності. З цього все тільки починається, адже за 200 днів це стане офіційною фан-зоною Євро 2012. Дар'я Кузнєцова, Андрій Грибков, «Час країни».
Якщо на 21 листопада ніч ясна, зима буде сніжна. Сьогодні день святого Михайла. За легендою, святий Михаїл явився князю Михайлу Святополку II у вигляді крилатого птаха і в лицарських обладунках під час бою з половцями. На честь своєї перемоги київський князь збудував Михайлівський Золотоверхий собор. Давній герб столиці України був прикрашений образом архангела Михаїла, якого вважали хранителем Києва, а також покровителем усього роду людського та всіх борців за свободу і незалежність. Раніше в селах саме 21 листопада люди сходилися, аби відсвяткувати прихід зими, а з нею і першого снігу. Отже, такими були новини понеділка. Сподіваємось, що вівторок буде не менш насиченим. Зустрінемось в ефірі.